Євангелія на щодень, дванадцяте травня, Йоанна вісім, двадцять один, тридцять. А іще їм сказав: Я відійду, а ви мене шукатимете, та й помрете у грісі вашім. Куди я відійду, неспроможні ви прийти. Тож юдеї мовляли, може він самого себе уб'є, коли ото каже, куди я відійду, неспроможні ви прийти. І далі ще казав їм: ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тим і я сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Тоді вони йому: хто ж ти такий? Ісус же відрік: споконвічний я, як і казав вам. Багато чого маю я про вас сказати і осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те й у світі говорю. А вони і не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зо мною сущий. Не полишив він мене самого, бо я постійно те чиню, що до вподоби йому. І коли говорив так, численні увірили в нього. Чи можна почути Ісуса сьогодні? Можна. Достатньо взяти Євангеліє, відкрити його і прочитати, але без упереджень і з вірою. Він оселився в ньому, і досі там Євангелія. Це книга Божої присутності. Ба більше, сам Ісус – це Євангеліє. Варто його читати і усвідомлення Він є, читати мовчки і чути його в кожному слові, в реченні, слухати так само, як слухаєте когось важливого для вас під час телефонної розмови. Ви не бачите співрозмовника, але ви впевнені, що розмовляєте саме з ним. Аналогічно розмовляли з Ісусом у Євангелії його вороги чи друзі. Вони розмовляли з невидимим Богом через телефон. Його людськості Ісуса з Назарета, і їм ані скільки не було легше, ніж нам. Ми розмовляємо через священну книгу. Ми не почуваємо його фізично своїми вухами. Ми не почуємо, хіба що отримуємо такий подарунок. Іноді він так робить. Проте ми неодмінно почуємо його у своїй совісті, як ми зрозуміємо, що почули його через відчуття ще більшої близькості, через щораз більшу довіру до нього, і це втілиться в конкретний вчинок, на який він нам каже: «Дякую тобі, Господи, що завдяки Євангелію можу щодня пізнавати Тебе».